Російська атомна галузь сиплеться, а все через санкції. Росатом вже не в змозі будувати нові енергоблоки без субсидій. Тим часом цунамі вдарило по базі атомних підводних човнів на Камчатці. Чи вижив російський флот? Про це далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Санкції проти агресора діють. Росатом більше самостійно будувати нові проекти. Компанія звернулася до Кремля з проханням про субсидування кредитів і виділення особливих ресурсів для нових блоків уже після дві тисячі двадцять сьомого року. Український центр протидії дезінформації повідомляє, причина – фінансовий дефіцит, спричинений повномасштабною війною та санкціями. Компанія більше не здатна залучати зовнішнє фінансування через санкції, високі ставки та обмеження на міжнародному ринку. Попри провалені внутрішні проекти, Кремль грає у геополітику. Укладено меморандум із Нігером про мирний атом. Центр називає це спробою обійти санкції та дістатися до африканського урану. Мовляв, без субсидій такі проекти є економічно нежиттєздатними. Російська економіка тримається на державних дотаціях. Вугільна промисловість, залізниця, металургія – усе фінансує держава. Фактично, Росія банкрут із ядерною кнопкою. Однак скоро вона може залишитися і без цього. Нещодавнє цунамі зруйнувало частину військово-морської бази Росії на Камчатці. Про це повідомляє The Telegraph із посиланням на супутникові знімки. Пошкоджено базу «Рибачий», серце російського підводного флоту. База розташована в бухті Крашенінникова. Саме там швартуються сучасні атомні субмарини країни-агресора. Хвилі, спричинені землетрусом магнітудою в майже дев'ять балів, досягли узбережжя за п'ятнадцять хвилин. Вони пошкодили пірс. Він відхилився від початкового положення. Ймовірно, його зірвало з місця. Експерти видання кажуть, що решта дев'ять пірсів на базі побудовані повністю з бетону, а довга верхня частина пошкодженого схожа на надбудову. Виглядає у класичному російському стилі. Приклеєно скотчем, констатують фахівці. А що з російськими субмаринами? Український осінт-дослідник Татарігамі ю ей повідомив, за два тижні до землетрусу на базі перебували шість атомних підводних човнів. Серед них три «Оскари», «Акула», «Борей» і «Дельта». Деякі з них майже напевно залишалися там під час землетрусу. З огляду на мілководдя Авачинської затоки частину могли перевести у відкриту воду. За попередніми оцінками, значних ушкоджень не очікується, але точну картину покажуть майбутні супутникові знімки. Нагадаю, що землетрус двадцять дев'ятого липня на Камчатці став найсильнішим у світі протягом останніх чотирнадцяти років. В результаті по деяких районах Камчатки, а також по Гавайських островах та Японії вдарили хвилі цунамі. На Гаваях і по всьому узбережжі Тихого океану оголосили евакуацію. Зокрема, було вивезено співробітників з АЕС Фукусіма. Наслідки цього катаклізму Росія відчуває досі. На Камчатці зафіксовано понад сто двадцять афтершоків лише за добу. Водночас стихія продовжує знищувати Росію. У високогірному місті Тирнеауз зійшов селевий потік. Там термінова евакуація. Понад тисячу людей вже вивезли в пункти тимчасового розміщення. Є загроза нових сходів із річки Герхожан-Су. Чи зможе режим Путіна утриматися, коли все валиться буквально під ногами? Друзі, пишіть свої відповіді в коментарях.